Вітаю! Зараз будемо просочувати стіни. Маємо такий праймер торгової марки Spectrum. В літровий є, є в 5-літровій розфасовці. Розводимо 1 к 10, 1 к 7, 1 к 3. Все залежить від поверхні. Тут ми розводимо 1 к 7 перед поклейкою шпалер. Погрунтуємо трохи стелю, щоб не сипалась, а потім погрунтуємо підлогу, щоб не пилила, обезпилити її під наступним покриттям. Так що поїхали, маємо в продажі цей ґрунт, а також маємо ролики, кісті, удлинячі на ролики, на валики. І катаємо. Звісно, що краще, ви скажете зараз, маклові це чи взагалі, щоб швидше було це надувати. Ну, це заклеювати все треба. Так що я безпосередньо роблю так. Уголок ще пройде окремо, щоб він краще. Уголок, низ, верх, щоб краще угол. Можна маленьким валиком пройти. Можна маклові цей угол. Як кому зручно. Маємо будівельні матеріали, шпаклівки, ґрунтівки, просочення для підлоги. Маємо обладнання, фарбу гарну торгової марки Spectrum. Так що, якщо треба, пишіть, будемо розмовляти, що вам треба для прорабів та бригад, маємо знижки.